Поїхали.
Хлопушку.
Дякую, що завітали, дякую, що прийшли. Дуже приємно бачити друзів, старих друзів, нових друзів. Так склалося, що все наше життя – це певна дорога, певна, певна дорога, да, певна відстань від однієї точки до іншої. Я хочу з вами поділитися сьогодні своїми творами з останніх подорожей, ну і творами, які були написані за останній рік. Цих творів немає в цих збірках. Так склалося історично, що я автор чотирьох книг. Перша «Дорослі собака, діти» – це перша моя книга. Це про соціальна проза, про підлітків, які потребують допомоги до дорослих. Така ж сама спрямування «Коридор Ла-Ла». Чому «Коридор Ла-Ла»? Це вигук конвою, коли якщо є вигук Ла-Ла і з, з іншого боку коридору кричать Ла-Ла, значить коридор вільний і можна вести затриманого. Ось, як правило, це апеляційний суд, як правило, це за вчинення серйозних злочинів, це вигук конвою. І це також соціальна проза, ну, сюди війшли і вірші. Я працюю з дітьми, які потребують корекції. Зовсім інакша збірка – це «Дорогою мріяний щоденник», «Дощ», за підтримки обласної ради, соціальна проза. Ну і це мої замальовки під час подорожей. І не тільки, і фотографії, деякі фотографії, які я робив під час подорожей. Ну, наприклад, такі, ось, такі дуже такі життєстверджуючі мотиватори, які мені до душі, такі райдужні світлини. Ось, як, наприклад, ця, да? Вид із окна песиміста. <laughs> Ну, так, і радієш, що е, добре, що у тебе такого віда нема з вікна песиміста. Ну, це Умань, це да. Е, е, а зараз про серйозне, про любов. Да. От зараз насуплю губки і буду <laughs> говорити про серйозне, про любов. Остання книга моя, е, журнал самоізоляції двадцять двадцять. Е, це карантин, це, ну так виникла ця ідея, е, оформлення. Е, да, до речі, всі ці книги редагувала Лариса Паламарчук, вона сьогодні серед нас, да, дякую їй. Е, більшість цих книг, да, як можна сказати, двадцять там, в творчому доробку. За сприяння Вікторії, <laughs> за її рекомендаціями. Я коли це я телефоную до Вікторії е, позаурочний час, так склалося, що я ще уроки деякі ці маю, а позаурочний час, коли телефоную, вона каже, знову якісь треба це клопотання на конкурс, то я вже питаюсь не телефонувати. Але за, саме за її сприяння, да, і ці книги побачили світ. Журнал самоізоляції, е, ну, про любов, да, ось, отака, да, інтерпретація, да, трьох мавпочок. Ну, трьох мавпочок, всі знають. Нічого я не бачу, нічого не чую, да. Ну, така кумедна вийшла збірка. Дякую, що вийшла. Двічі подавався на соціальну прозу, двічі її зарубали. Я сказав, якщо вона на третій рік не вийде, на другий рік не вийде, то вже недоцільно буде. Да? Е, ну і так склалося, що перший день повномасштабного вторгнення, хто куди біг, хто консерви затарюватись, хто крупи затарюватись, а я їхав в видавництво забирати книгу. Ну, е, у мене так проявлялося це, е, ну, спротив тому, що відбулось о п'ятій ранку прильот перший. То мій спротив був такий. А ця, от, ця книга «Дощ дорогою омріяний щоденник», це витинанка України, витинанка, це мої е, спогади про фестивалі, які я відвідав останні десять років. І витинанку ви сьогодні мали нагоду ознайомитися з творами Тані, яку я люблю, поважаю, знаю давно. Ось, і дякую, що вона погодилась провести цей творчий вечір спільно. Твори Тані ви бачили, там є книга відгуків, я особисто від себе прошу залишити відгук. Тобі слово, все я да я.
Добре. Мені дуже приємно всіх вас бачити тут, що ви, дякую вам, що ви завітали до нас сьогодні. Мали змогу ознайомитися вже з моїми творами з витинанки. І так, щоб багато про витинанку не розказувати, про те, яким чином я е, захопилася цим видом мистецтва, я е, зачитаю такий невеличкий монолог е, цієї історії, як все почалося. Зараз свій оптичний прицел одягну.
Житомирський державний університет імені Івана Франка у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого святкував своє сторіччя. Вважаю себе причетною до цієї події, адже я є випускницею тоді ще Житомирського державного педагогічного інституту імені Івана Франка. Саме у стінах цього вищого навчального закладу доля звела мене з талановитою, чудовою, творчою, приємною людиною, гарною викладачкою та майстринею народної творчості Галиною Ямчинською, яка й познайомила мене з мистецтвом витинанки. Для мене було дивним оте вирізання з паперу, і здавалося, що я ніколи не зможу зробити хоч однієї роботи. Але для заліку потрібні три роботи. Три. Хвилювалася. У мене не вийде. Та підтримка Галини Володимирівни дозволила повірити і спробувати. І сталося диво, витинанка захопила мене у свій полон. Я вирізала, клеїла, малювала і знову вирізала ті дивні візерунки з паперу. З'являлися нові ідеї та задуми. Завдяки Галині Ямчинській та представникам Житомирського обласного центру народної творчості почала приймати участь у різноманітних виставках народного декоративно-прикладного мистецтва. У дві тисячі п'ятому році отримала звання майстер народної творчості. Життя склалося таким чином, що так я і не пішла до школи працювати вчителькою, та й з освітою вже не маю жодних стосунків. Окрім того, що кілька років тому здобула другу освіту в іншому вищому навчальному закладі, в іншій сфері діяльності, працюючи в державній структурі. Час швидкоплинний та мінливий, з минулого майже нічого не залишилось, лишень спогади. Та життя наше непередбачуване. Перехрестя доріг, кола долі іноді повертають назад, даруючи нам зустрічі з минулим, про яке ми й гадки не мали, що воно увірветься ароматом свіжості, надихаючи нас творити, жити й любити. Воно несподівано якимось дивним чином починає вигравати новими фарбами, відчуттями і гранями, захоплюючи в інший світ, в якому ще не був. А щось повертається лише на певний проміжок часу, яскравим спалахом сяє, наче зірка, і згасає назавжди, без жодного шансу на повернення. Все в цьому світі взаємопов'язане і ніщо не буває даремно, даремно. Помах крил метелика в одній півкулі землі викликає цунамі в іншій. Навіть минуле – це частина існуючого та певний крок у майбуття. Продовжується життя. Дякую. Це такий короткий екскурс, як я долучилася до витинанки. Тобі слово.
Да, дякую. Е,
Вадим, слухай, я пропоную, може, закриємо вікно. Це дуже, звичайно, музичний
да, да,
Да, да, закрий,
супровід, він дуже
да, да.
закрий, бо воно
якби крутий, але трохи я...
Але вони трошки не в такт можна.
Да, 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 ви розходитесь просто з ними.
чужа музика нам не треба, у нас своя.
Да, так затишніше. У нас свої музики. Е, Бетинака, ну, це, це те, що, до чого хочеться доторкнутися, це народний промисел. Е, так чи інакше, е, кожен бачив твори народних промислів. Мене особливо вразило промисли, які розвинені на Закарпатті. З тим регіоном життєві колізії певні пов'язані мої. Ну і знову ж таки, доча мрія, дорогою мріяний щоденник. Був у мене досвід поїздки на Закарпаття, коли я дві доби був в дорозі і по основній роботі, і, і, ну, потім, спочатку маршрутка до Києва, потім потяг, потім перекладними до районного центру і в суд, коли е, мені треба було приїхати, бо суддя відмовив перший раз із-за того, що ніхто з Житомирської міської ради не з'явився на суд. Ось, і наполягав на тому, що повторна людина звернулася до суду і наполягала на тому, що був хтось представник від міської ради. Дві години, дві доби в дорозі, і ми прийшли в суд, і суддя каже: да, приїхали, ну добре, пишіть заяву і все. Ми перебування в суді з, з входом, виходом, написанням заяви зайняло, ну, раптом десять хвилин. Ось. Такий досвід у мене був подорожі на Закарпатті також. Не пізніше, як в середу, серед серпня печеного, ми ловили грачів у Мукачево до Іршави, і забракло повітря, і любові в іржавих аортах. Літо бігло на спад, стікало по трубам, по трубам кондьорів. Осінь прийде листом до вимоги. Е, і минулого року був окупований Херсон. З Херсоном дуже приємні спогади. І був флешмоб «Херсон – це Україна», до якого долучилось дуже багато митців. І, ну, можливо, і це відіграло на тому, що все ж таки звільнили Херсон саме ще невдовзі після окупації. Я вже мав досвід спілкуватися з людьми, з колегами. Ми були на навчанні в Києві в липні цього року, і були колеги з Херсона і казали, що саме страшніше не дуло автомата, да, коли це е, просто питають, чи було страшно, кажуть, ну та ні, якось ніякого. Коли заходять, роблять обшук, а, е, а один стоїть боєць з цих зелених чоловіків.